Всім привіт! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третій рік. І я запрошую вас у нове відео. На годиннику десять сорок п'ять я поспішаю у церкву. Як завжди, трохи запізнююсь. На вулиці тепло, як весною. Трохи вітерець є. Я вчора дочекалася опівночі, подивилася. З Новим роком! Класно! Так, на чому я зупинилася? Послухала привітання президента нашого. Ну, як завжди, у саме серце. Думаю, що кожен українець може пишатися таким президентом. Я не уявляю, що було б з нашою країною, якби не Зеленський був президентом. Напевно, ми вже були б під Росією всі. Так незвично було. Я подивилася після опівночі за вікно і, ну, незвично, що не було феєрверків. Майже у кожному віконці горіло світло, але ніхто не виходив на вулицю, як це у нас завжди відбувається. Тихо, мирно, а потім почалася повітряна тривога по всій території України.
То знак твоєї сили, вогонь вночі освітлює мій шлях. Спаситель, Господь мій, ти стримав води, щоб я йшов, о Яве. Мій Господь, мій захисник, сила вся в його руці, алелуя, алелуя. Води моря поділив, крізь глибини всі провів, алелуя, Алелуя. Мій Господь, мій захисник, сила вся в його руці, алелуя, алелуя. Води моря поділив, крізь глибини всі провів, алелуя, алелуя.
Господи, ми як церква згоджуємося, Господи, і молимося, Господи, за наш край. Ми, Господи, кличемо Твоє ім'я. Ми кличемо, Господи, Тебе, Бог наш. Прийди, Господи. Ми молимося, Боже, про українців, Господи, щоб відбулася найбільша перемога в їхньому житті. Це перемога над гріхом, Господи, який, Господи, розділяє, який веде в пекло, який, Господи, забирає надію і не дає майбутнього, Господи. Ми кличемо до Тебе і кажемо, Господи, наповни, Господи, Рівне, наповни, Господи, країну нашу Богом пізнання, наповни, Господи, веденням Твоїм, наповни, Господи, велиттям Духа Твого Святого, наповни, Боже, силою, помазанням Твоїм церкви і служителів, Господи, наповни, Боже, дарами і дією Твоєю потужною, Господи, край наш, в якому ми живемо, Бог наш. Ми кличемо до Тебе, щоб Ти заступився, Боже. Ми кличемо до Тебе, щоб, Господи, ті плани ворога, Господи, з півночі, Господи, вони, Боже, були зруйновані, Господи. Боже, щоб Ти вилив чудо, Господи, щоб Ти поставив ангелів на кордоні своєму, Господи. Ми молимося, щоб Ти благословив воїнів наших, Господи, мудрістю, кмітливістю, Господи, захистом Твоїм, Боже, щоб вони були, Господи, на багато кроків, Боже, знали задуми ворога, Господи, щоб Ти, Бог, вилив свою силу, Господи, вилив свій захист, Господи. Ти знаєш як, ми просимо Тебе, ми молимося до Тебе і кличемо до Тебе, щоб Ти благословив президента, щоб Ти благословив, Господи, міністра оборони, щоб Ти благословив Кабінет міністрів, Господи, Верховну Раду. Господи, дай мудрість, дай мудрість бути за народ, дай мудрість, Господи, усвідомлювати, щоб вони були впокорені перед Тобою, усвідомлювали, що Ти і Твої принципи, Господи, вони важливі для України. Ми кличемо до Тебе і просимо, благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Таких, як ти, бо ти святий, святий. Нема таких, як ти, бо ти святий, святий.
Першого січня хочеться поговорити на таку тему, як планування. Відкрила щоденник за дві тисячі двадцять другий. Вже почала щось писати у двадцять третьому році. Розповім дещо з цього і поділюся своїм досвідом, як я це роблю і чи е, вдається все, чи ні. Ну, почну з того, що напередодні Нового року я купую щоденник на рік. Так як я буду дивитися <laughs> на нього цілий рік, він повинен бути якимось особливим, гарним. І в цьому році у мене отакий щоденничок. У попередніх відео я його вам вже показувала. Ну, це для тих, може, хто не бачив. Його мені подарувала моя донька. У двадцять другому був у мене такий Християнська церква Перемога. Це подарунок був на день народження. Далі, першого січня я прокидаюся. В основному це зранку відбувається. І от я сідаю, аналізую попередній рік, дивлюся, ага, що я там собі запланувала у попередньому році, першого січня, що е, вдалося зробити, що не вдалося. От, е, записую, як е, пройшов е, тридцять перше грудня, так, що було, чим займалася і так далі. Це дуже ну, цікаво, бо це так здається, що я пам'ятаю, що було рік назад. А коли проходить час, да, то ти, ну, ти забуваєш про це. І дуже класно, коли отак от згадки є такі, да, ага, я рік назад, тридцять першого грудня, там поїхав на Соборну, там і так далі. Ну, мені таке подобається, не знаю, як вам. Ви вже дивіться самі. І от таким чином я починаю планувати рік. Але перед тим, як я сказала, я підбиваю підсумки за попередній. І от якщо взяти попередній рік, то у мене було тут вісім пунктів.
Я, знаєте, от із цих вісім пунктів я подивилася, немає жодного, який би я виконала на сто відсотків. Є на п'ятдесят відсотків, є взагалі не досягла мети і так далі. Ну, на першому місці у мене завжди духовне, це прочитати Біблію за рік, з початку до кінця, тут повний провал у мене, бо я починаю, і там десь е, я кидаю це діло, потім знову повертаюся. Ну, не можу я з початку до кінця вже декілька років підряд прочитати Біблію. Цього року я теж почала. Сподіваюся, що у мене вийде. Е, потім молитва, е, декілька разів на місяць брати пост. До речі, я цей рік почала з посту. Я прокинулася і, знаєте, виникло у мене бажання, що я не буду сьогодні нічого їсти до вечора. Піст можна брати і на півдня, і на день, і на два, і на три, і на чотири, і на, на тиждень. Я вирішила до вечора, бо салати пропадуть у холодильнику. От. Але навіть так, все одно це дуже корисно. Так, далі, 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 далі. Що тут у мене? Ага, схуднути, нічого не вдалося, навіть набрала півтора кілограма. Підписники, що було на каналі тисячу, теж не досягла мети. Але якщо порівняти дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий, то у цьому році я за рік набрала у два рази більше підписників, чим за двадцять перший рік. Так що це все я пишу, аналізую. Далі, що таке, що вам можна розповісти. Ага, ще, от, знаєте, у мене був перший пункт. Ну, такий він особистий, але я поділюся. Возвращение Нікіти к Богу. Ну, я маю на увазі к Богу, в церкву і так далі. Я думаю, що е, мене зараз розуміють віруючі батьки, які давно у церкві і які з самого народження водили своїх дітей у церкву, потім діти дорослішають і вже вибирають самостійно, як їм жити. І це дуже часто болісно для батьків, так? І оце у мене був перший пункт такий. Але на той момент, коли я це писала, я навіть не здогадувалася, що проблема, вона була набагато глибше.
І я можу сказати, що цей пункт, він досягнутий, але трохи по-іншому. Я можу сказати, що е, ми повернули Нікіту до життя за допомогою Бога. І я вдячна дуже Богу за те, що Він проводить, показує шлях, куди йти і що робити. І він, він поруч. І ти відчуваєш. І в той момент ти думаєш, ну це все просто, якийсь тупік. Але от зараз, да, минув вже рік, я, повертаючись назад, я розумію, що е, така ситуація, що Бог, от може він так зробити, що от все погане він перевертає на добро. Ще у мене тут такий віршик був. Я написала так. Стих года, который звучит в моей голове уже, наверное, дня три. Это притчи девятнадцать двадцать один. Много замыслов в сердце человека, но состоится только определенное Господом. І в українській Біблії воно звучить так. Зараз я відкрила навіть. Це притчі дев'ятнадцять, зараз, двадцять один. У серці людини багато замислів, та збудеться Господній замисел. Тобто, про що це? Це про наші плани, що ми плануємо, багато чого плануємо, але состоїться тільки определенное Господом. Поэтому добре, що Бог знає все і знає іноді щось наперед. І ну просто з Богом супер класно жити. Так, ну, в принципі, по цьому все, що я можу вам сказати. Більше нема чого мені додати. Це був рік кардинальних змін для мене. І добре, що я не знала, що мене чекає у дві тисячі двадцять другому році. Тому е, плани мої на наступний рік дуже змінилися. Звісно, я не буду вам про них казати, про всі, так? Я от почала свій щоденник у двадцять третьому році з того, що я написала, як пройшло тридцять перше грудня, як святкували, що робили і так далі. Потім Я написала підсумки. Підсумки я теж сюди пишу, щоб можна було потім порівнювати за дві тисячі двадцять другий рік. Знаєте, коли я писала підсумки, не тільки там все погане і щось не здійснилось, дуже багато у дві тисячі другому році, дві тисячі двадцять другому році у мене було нового. Наприклад, ну, я зараз за війну не кажу, так, ми розуміємо, що відбувається у нашій країні. Я зараз більше буду говорити про якісь особисті речі. Наприклад, я потрапила і познайомилася з містом Рівне. Тут я мала змогу познайомитися з багатьма людьми, для мене новими. Я отримала багато подарунків від цих людей. Дякую Богу за це. Могла бути у Волинській області, у санаторії. Тоді я їздила з Женєю, могла бачити всю цю красу. Потім ми там з Женькою їздили і в християнський лагерь. Ну, я не можу сказати, що рік був там якийсь, е, е, ну, поганий. Так, було, як в кожному році, щось хороше, щось погане. А, ще у цьому році я перейшла на українську мову. І одразу хочу сказати, поки не забула, я вчора там знайшла дві групи в Телеграмі і на них підписалася. Одна група це називається «Словниковий запас», нові якісь слова, і їх значення описуються і так далі. І друга група – це українська мова. Як правильно говорити слова, як правильно робити наголос. Слухайте, так прикольно, там є тести, наприклад, там от три слова дається, і, я, і ти вибираєш, як на твою думку, правильно стоїть там наголос чи ні. Ну і таким чином будемо далі в цьому питанні розвиватися. Ну і плани на дві тисячі двадцять третій рік у мене сім пунктів. Знову це перше духовне, це молитва, мінімум тридцять хвилин в день, Біблія за рік, піст чотири дня на місяць. Звісно, що я вписала сюди перемогу України і закінчення війни. Третій пункт – це про моїх улюблених діточок. Вірю, що батьківська молитва, вона не залишиться Без відповіді. Ну і далі у мене, ну, канал, так, у мене тут, щоб збільшились і підписники і так далі. Більше тисячі написала. Сподіваюся, що у цьому році досягну цієї цифри. Ну і є нові матеріальні у мене потреби, про які я поки помовчу. Так, плани на вечір. Е, е, трошки пізніше піду повечеряю. Залишилась там і картопля, і м'ясо, салат. Я от ще тому люблю перше січня, що не треба нічого готувати, бо залишається багато чого з тридцять першого грудня. І сьогодні ввечері Нікіта запропонував подивитися фільм «Послезавтра». Поки все. Буду завершувати відео на сьогодні. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Скоро побачимося. З Богом!